5 серпня на календарі, вже 6 ранку і наступні години в об'єднаному марафоні. З вами команда 1+1. Розпочинаємо з новин. ТСН до вашої уваги. 163-й день триває повномасштабне російське вторгнення в Україну і оперативна карта війни нині ось така. Найважчі бої за населений пункт Піски, а також у напрямку Мар'їнки, Соледара та Бахмута. Знову під обстрілами рашистів прикордонні райони Сумщини та Чернігівщини обстрілюють із території Росії. Противник на Харківщині спробував прорвати лінію оборони в районі Гусарівки. Бої тривають, не припиняються й ворожі артилерійські удари по Харкову. Дісталося також навколишнім населеним пунктам. На Донеччині окупанти намагалися вести наступ на Бахмут, Соледар, Яковлівку, Вершину, Мар'їнку, але дістали відсіч. Важка ситуація в Пісках, які агресор вогневим валом рівняє із землею. Українські збройні сили тримають оборону. Під ударами противника райони Слов'янська, Краматорська, Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки, а також на півдні країни Миколаїв та десятки населених пунктів по всій лінії зіткнення. Харківщина і сам Харків під інтенсивними обстрілами. Вночі там знову було чутно вибухи. Росіяни змінюють тактику. Замість іскандерів гатять ракетними протиповітряними комплексами С-300, каже кореспондент ТСН Андрій Цаплієнко, який зараз перебуває на Харківщині. Андрій з нами наживо. Андрій, розкажи, будь ласка, як минула ніч?
Добрий ранок, Святе, якщо його, звісно, можна назвати добрим в Харкові. От дивіться, в мене в руках вражаючі елементи від ракети, від комплексу С-300. Саме такими ракетами сьогодні вночі, буквально кілька годин тому, десь між першою і другою, ворог обстріляв Харківщину. А за кілька годин перед тим, за кілька годин до того, десь близько 10-ї години, вже місто обстріляли реактивними системами залпового вогню. Били ось по цьому району, по району Павлова Поля, це так званий район солдата, монумент визволителям Харкова у Другій світовій. Сюди били касетною зброєю. От зараз, до речі, я відчуваю, десь в декількох кілометрах від нас теж йде обстріл, били касетною зброєю. Я навколо себе не бачу жодного військового об'єкту, але вони вперто били сюди по Павловому полю, є поранені. Росіяни от після цього обстрілу стверджували, що вони вдарили виключно по військових об'єктах. Так от, я просто зараз пропоную подивитись наш сюжет. Ми вчора проїхали по тих місцях, де живуть люди, на чиї голови падають російські іскандери, оперативно-тактичні ракети С-300, знову ж таки, і касетні боєприпаси. От подивіться на цих людей і переконайтеся в тому, що росіяни все ж таки б'ють саме по цивільних об'єктах, як справжні терористи з ракетною зброєю.
Пенсіонер Микола вийшов з підвалу після обстрілу і не впізнав свою стареньку автівку. Це ваша машина, да? Його залізний кінь бував у різних бувальцях, але ракетного обстрілу не витримав. Та Микола, залишившись без транспорту, зітхає з полегшенням. Головне, що живий.
Ну, це желізо. Саме головне, що жив, здоров.
Жителям Башкирівки на Харківщині окупанти влаштували потрійний обстріл вдень, ввечері та вночі. Вибуховою хвилею товстезні смереки ламало, наче сірники. Це не один раз було, да?
Ні, це не один раз було. Ви сразу вибіжали на вулицю, спугалися, дикий ужас. Не то слово, синок.
Люди напугані, люди плачуть, люди хочуть уїхати, їхати людям нікуди.
На першому поверсі цього будинку дитячий садок.
Дітей не було, а тепер я не знаю, до кого звертатися будемо, щоб нам хоча б поремонтували ці окна на першому поверсі.
Війна навчила комунальників Харківщини діяти максимально швидко. Майстри вже відновлюють систему газопостачання. На вулиці спека, але людей лякає невідомість опалювального сезону. Поки дощ, тут ще нормально. Але як тут буде, коли буде сніг, коли буде мороз? Хто буде опалювати будинки з розбитими вікнами? Як кажуть комунальники, навіщо опалювати вулицю? Тут вже думають про майбутню зиму, бо ремонтних бригад може не вистачити на відновлення багатоповерхівок в умовах інтенсивних обстрілів.
Если,
Батареи полопаются, все полопается.
Буде тяжкий, тяжкий буде період зимовий. Ну,
По-моему, его и не будет отопления. Потому что пускать, куда пускать?
та як, если все окна повыбиты, зачем же топить, если повыбиты? А нам куда, куда? Хоть вздыхай сразу.
Навряд чи в дитячому садочку був штаб військових чи склад боєприпасів.
Мало осталось.
нікого військових немає. Не було там ніяких ні військових, ні техніки, нічого не було.
Але російські військові злочинці постійно вводять в бортові комп'ютери високоточних боєприпасів геолокації цілей, де не може бути військових, і натомість можуть бути діти. Харків та Харківська область, мабуть, чемпіони по прильотах саме по учбових закладах. Школа в Башкірівці. На неї росіяни не пошкодували оперативно-тактичної ракети, яка коштує більше, аніж шкільна будівля. Вони хочуть вбити наше майбутнє, позбавити нас освічених людей і загнати Україну в середні віки. А це сусідній Чугуїв. Щоденні обстріли збільшують список загиблих містян. Знову школа і знову оперативно-тактична ракета. Судячи з розмірів озера на місці воронки «Іскандер». Я читаю російські пабліки і просто по-людськи не можу зрозуміти, яка сила керує росіянами, які в соцмережах радіють, коли їхнє смертоносне залізо прилітає по Наших дітях. В руках у нашого військового один з доказів того, що ракетники Російської Федерації перетворились на звичайних терористів.
Це бойова частина, точніше залишки бойової частини ракети 5В55К, це ракета комплексу С-300.
Це вражаючий елемент.
Вражаючий елемент, так. Да.
С-300 – комплекс протиповітряної оборони, має бити по військових літаках. Та зараз росіяни масово застосовують його по наземних цілях у Харкові.
Дуже важкі цілі для наших засобів, зенітних засобів. Тому що да, у них дуже висока швидкість і дуже така нестабільна траєкторія польоту.
Тобто протиракетних засобів. Але С-300 перестає бути високоточною зброєю, якщо ракету запускають по наземних цілях. По землі він б'є приблизно, аби кудись влучити. І коли 150 кілограмів таких кубиків розлітаються на всі боки у великому місті з майже надзвуковою швидкістю, вони несуть смертельну загрозу саме для цивільних. По Харкову вони стріляють С-300 з території Російської Федерації чи з окупованої території?
Вони стріляють по Харкову, вони стріляють з території Російської Федерації. Це однозначно.
Коротка відстань до Білгорода, звідки стріляють ракети, не дає можливості протиповітряній обороні ефективно спрацювати проти ворожих ракет. За логікою війни, кажуть військові, такі ракети, як С-300, треба знищувати до пуску на землі. Але пускові установки роблять залпи з території Росії, куди Україна пообіцяла не завдавати ударів. Андрій Цаплієнко, Руслан Ганущак, Микола Головко, ТСН, Марафон, Єдині новини.
Щонайменше восьмеро загиблих і п'ятеро поранених постраждали, зокрема й діти. Напередодні росіяни вдарили по велелюдній зупинці громадського транспорту в Торецьку. В офісі генпрокурора заявили, що за попередніми даними в мирних громадян стріляли з мінометів. Досудове слідство фактом обстрілу окупаційними військами РФ уже розпочато. Ворог також пошкодив церкву, поранено священика, постраждали і навколишні багатоповерхівки. Керівництво Донеччини і надалі закликає жителів до евакуації, яка триває зараз. Миколаїв напередодні знову обстрілювали, четверо людей поранені, зруйновані приватні та багатоквартирні будинки. Кілька ракет не розірвалися, застрягли посеред дороги в центрі міста та на тротуарі. Рятувальники гасили пожежі, які спалахнули після вибухів. Під ворожим вогнем також села під Миколаєвом, які межують із лінією фронту. Із градів та ураганів росіяни обстрілювали Дніпропетровщину напередодні. 44-річну жінку поранено в Криворізькому районі. По Нікополю окупанти випустили 60 снарядів із реактивних систем залпового вогню. Дві хати загорілися. Загалом після атаки пошкоджено півсотні приватних будинків, гаражі та машини. Є влучання по трьох підприємствах. Розбито понад сотню сонячних панелей, а також дві лінії електропередач. Без світла залишилося понад 3 тисячі жителів.
Окупанти вдарили ракетами і по Запоріжжю. В обласному центрі є влучання в інфраструктурний об'єкт. Одна людина поранена. І ще 4 ракети прилетіли у фермерське господарство в селі Тернувате та в агрофірму в Новоіванівці. Зруйновані зерносховища, минулося без потерпілих. Організація Об'єднаних Націй хоче створити місію для з'ясування обставин загибелі українських захисників в Оленівці. Про це заявив генеральний директор ООН. За його словами, з проханням щодо розслідування звернулася і Україна, і Росія. Наразі готується технічне завдання місії, яке узгодять обидві сторони. ООН і Міжнародний комітет Червоного Хреста досі так і не отримали доступу до Оленівки, попри запевнення російських окупантів, що експертів на місце вбивства українських військовополонених начебто запрошували. Росія зволікає з допуском експертів на місце трагедії, адже працює над фабрикацією доказів, аби ще раз звинуватити в атаці Україну. Про це з посиланням на американських чиновників повідомляють джерела Associated Press. Шалені ворожі обстріли на Донецькому напрямку. Ворог завдає потужних артилерійських ударів, але на масований наступ піхотою поки не наважується. Як це тримати оборону, коли з неба постійно прилітають снаряди, бачив і відчув на собі кореспондент ТСН Олександр Загородний.
Не сюда. Не сюда.
Бійці мають рацію, снаряд і справді розривається за пагорбом метрів за 30 від нас. Згодом вибухи лунають взагалі десь за кілометр по сусідніх позиціях, звідки ми щойно приїхали. Росіяни інтенсивно обстрілюють всю лінію фронту тут, на Донецькому напрямку. Після обстрілу бійці очікують наступу ворожої піхоти. Вона таки з'являється, але у вигляді невеликих розвідувальних груп. Ворог промацує українську оборону.
То сказали, что 5 человек движется с той стороны.
Сепаров?
Да.
Ну, отработали их?
Да, отработали.
Ну, главное. Что хорошее взяли?
Да ничего хорошего не взяли. Не, серьезно.
Серьезно?
Взяти щось хороше – це розжитися трофеями. На цих позиціях колись хазяйнували росіяни. Українці їх звідси вибили, підбили вантажівку. До сьогодні ще збирають розкидані вибухом набої. Ось знайшли запасний ствол для крупнокаліберного кулемета. Ну це ж треба було приїхати за кілька тисяч кілометрів аж самої Росії сюди, у Донецькі степи, щоб українські бійці вже тут спалили ось це одоробло. Ось така вона, друга армія світу. І вони ще, зауважте, не починали. На цих позиціях всюди спалена ворожа техніка.
Фуфайка Ваньки.
Носи Ванька звичайний. Орковський.
Але справді крупні трофеї у сусідньому селі. Там всього три десятки будинків, але ворог вперто кілька місяців намагається його захопити. Там і залишив багато своєї бронетехніки.
Половина будинків зруйнованих, вон, бачите, залишки стіни.
Після недовгих вагань розвідники вирішують таки організувати у село невеликий рейд. Тут справді більшість хатів потрощена вибухами. За селом підбитий ворожий БТР, за ним ще один та рештки російського солдата в українському взутті.
Навіть не цурається в нас обув красти, суки.
Трохи далі танк з відірваною баштою. Наші бійці почепили на нього український прапор. Це значить, невеличке село, з якого виїхали майже всі мешканці, відтепер знову під контролем України.
Ходимо, походимо.
Відходимо, бо ворог знову починає обстрілювати село артилерією. Але у наступ він сьогодні на цій ділянці навряд чи піде, бо вже ходив і залишив тут свої ноги в українських берцях. Ворога й справді багато артилерії, здається, необмежена кількість снарядів, але бійці цього підрозділу навіть не думають залишати ці позиції. Серед них багато жителів тимчасово окупованого Маріуполя. Вони не хочуть відступати, а хочуть повернутися до себе, додому.
Бьем, били и будем бить.
З Донецької області Олександр Загородний, Олександр Бенчук, Віталій Овсянніков, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Кампанія із дискредитації України та створення фальшивого балансу між злочинцем і жертвою. Так офіційний Київ відреагував на звіт Amnesty International. У своїй доповіді правозахисна організація звинуватила Україну в тому, що ЗСУ наражають на небезпеку цивільних. В Amnesty заявили, начебто знайшли докази, що в двох десятках населених пунктів українські військові базувалися та завдавали атак із житлових районів. Для аналізу з квітня по липень оглядали місця російських ударів на Харківщині, Миколаївщині та на Донбасі, опитували свідків і вивчали супутникові знімки. В Офісі ж президента України наголошують, життю українців нині загрожує лише російська армія, а заяви Amnesty International є участю в кампанії з дискредитації Києва. У Міністерстві оборони відреагували заявою, що будь-які спроби зрівняти російську агресію з українським самозахистом – це, цитую, свідчення втрати адекватності і спосіб знищити свій авторитет. Кінець цитати. А в Міністерстві закордонних справ висловили своє обурення і назвали висновки Всесвітньої організації несправедливими.
Така поведінка Amnesty International – це не про пошук і донесення світові правди. Це про створення фальшивого балансу між злочинцем і жертвою, між країною, яка сотнями і тисячами знищує цивільне населення, міста, території цілі, і країною, яка відчайдушно захищається, рятуючи свій народ, рятуючи континент від цієї навали. Тому, будь ласка, припиніть займатися З цим створенням фальшивої реальності, де у вас всі в чомусь трохи винні. Займіться донесенням правди, системної, масштабної правди про те, чим є сьогоднішня Росія.
Про спробу Amnesty International амністувати державу-терористку Росію Володимир Зеленський говорив напередодні в своєму щоденному відеозверненні. Президент сказав, що російські удари по Україні жодним чином не можна виправдати. А як приклад того, що ворожа армія ні перед чим не зупиняється, є вчорашній свідомий розстріл людей на зупинці громадського транспорту в місті Торецьк.
Українці, українки, сьогодні російські терористи нанесли черговий удар по Торецьку Донецької області, по зупинці громадського транспорту. 8 людей загинуло, серед поранених троє дітей. Уламками снарядів та вибуховою хвилею пошкоджені житлові будинки. Це звичайні багатоповерхівки. Також пошкоджена церква, Свято-Пантелеймонівський храм. Священик поранений. Це був свідомий удар окупантів. Черговий акт терору, цинічний і прорахований. Вони знали, куди б'ють, і, очевидно, хотіли, щоб люди постраждали. Проте щодо цього і тисяч інших злочинів російських терористів ми не бачимо чітких і вчасних звітів від деяких міжнародних організацій. Ми побачили сьогодні зовсім інший звіт від Amnesty International, який, на жаль, пробує амністувати державу-терориста і перекласти відповідальність з агресора на жертву. Немає і не може бути навіть гіпотетично жодної умови, за якою будь-який російський удар по Україні стає виправданим. Агресія проти нашої держави є нічим не спровокованою, загарбницькою і відверто терористичною. І якщо хтось робить звіт, в якому жертва і агресор нібито в чомусь однакові, якщо аналізуються якісь дані про жертву, а що робив агресор в цей час ігнорується, то з цим не можна миритись. Майже 200 одних лише релігійних споруд, храмів і молитвених будинків різних конфесій пошкоджено або зруйновано російськими ударами. Майже 900 медичних закладів, більше 2200 освітніх закладів, десятки університетів, сотні шкіл і дитячих садочків. Окупанти неодноразово свідомо били з артилерії та мінометів по чергах людей за водою, по евакуаційних автобусах, неодноразово били по зупинках громадського транспорту.
Російська армія не зупинялась перед ударами навіть по меморіалах жертвам Голокосту, по кладовищах, по табору з військовополоненими в Оленівці. І звітів про це чомусь немає. Ось така аморальна вибірковість. Кожен, хто амністує Росію і хто штучно створює такий інформаційний контекст, що якісь удари терористів є нібито виправданими або нібито зрозумілими, не може не усвідомлювати, що цим допомагає терористам. А якщо такі маніпулятивні звіти, то і відповідальність за загибель людей поділяєте з ними. Щодня розширюємо можливості нашої зовнішньої політики, формальної і неформальної. Поспілкувався сьогодні з представниками африканських ЗМІ з Нігерії, Південної Африки, Кенії, Гани. Африканські країни можуть дуже серйозно постраждати через спровоковану Росією дестабілізацію світових ринків і глобальних відносин, зокрема через продовольчу кризу. І при цьому в Африці є дефіцит правдивої інформації про російську війну проти нашої держави і профіцит російської пропаганди. Зробимо все, щоб змінити цей баланс. Відбулись перші в історії наших двосторонніх відносин переговори з президентом Гвінеї Бісау. Я зазначив, що Україна готова бути гарантом продовольчої безпеки для африканських країн. Обговорили підтримку нашої держави в міжнародних організаціях. Завтра нові переговори з лідером африканської країни. І загалом тільки останнім часом ми започаткували належну комунікацію з 8 лідерами держав Африки. Щоденно і різними способами нагадую деяким лідерам Євросоюзу, що не можна робити заручниками їхньої нерішучості або бюрократизму українських пенсіонерів, наших переселенців, наших вчителів та інших наших людей, які залежать від бюджетних виплат. 8 мільярдів євро для України наразі загальмовані. І така штучна затримка макрофінансової допомоги для нашої держави – це або злочин, або помилка. І складно сказати, що з цього гірше у таких умовах повномасштабної війни. Яка європейська країна зараз гальмується, називати не хочу. Будемо вірити, що це все ж таки помилка і що її буде виправлено. Провів сьогодні засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Міністр оборони України Олексій Резніков доповів щодо поточного забезпечення військ технікою і боєприпасами. Доповідали також главком Залужний, керівник СБУ Малюк, міністр внутрішніх справ Монастирський. Проаналізували ситуацію на найбільш гострих ділянках фронту, зокрема в Донецькій області. Окрему увагу приділили стану виконання попередніх рішень Ставки. Всі вони мають виконуватись на 100%.
Підписав черговий указ про нагородження наших воїнів. 192 учасника бойових дій відзначені державними нагородами, із них 6 посмертно. Загалом вже більш ніж 25,5 тисяч наших захисників нагороджені за хоробрість і результативність в боях з 24 лютого. Більше 4 тисяч посмертно. Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну, вічна вдячність кожному і кожній, хто воює проти російських терористів. Слава Україні!
Суховантажу Лаодікія, на борту якого крадені українські борошно і ячмінь, дозволили покинути ліванський порт Триполі. Докази, які надала наша сторона, тамтешню генпрокуратуру не задовольнили. МЗС України заявило, що розчароване рішенням суду, адже це фактично заохочує Росію до продовження крадіжок. Корабель завантажили в окупованому Криму, борошно і ячмінь доправили із захоплених територій на Херсонщині і Запоріжжі. У цей самий час до Лівану надходить перший корабель із нашим зерном, який вийшов з Одеси і пройшов через Стамбул. Дві хлібини на людину і пакет з консервою. Гуманітарну допомогу везуть у найвіддаленіші прифронтові села на Миколаївщині. Попри потужні обстріли, в них іще залишаються люди і виїжджати відмовляються. Репортаж звідти від кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка.
По дві булки на чоловіка.
Вони місцеві і постійно возять хліб у своє розбите село. Тут ще лишаються люди.
Не їду, нема куди то так їхати. З одної сторони. З другої сторони, я як патріот <laughs> свого села, я привикла тут жити, привикла людям допомагати.
Їхнє селище на лінії вогню. Дуже важко знайти ціле подвір'я, більшість зруйновані.
Найбільш складна ситуація все-таки з тим, що постійно йдуть обстріли, постійно йде руйнування будівель, споруд і будинків наших жителів. От, і тому складається така якби ситуація, що з одної сторони їх треба евакуювати, з іншої сторони жителі не хочуть цього робити, тому що вони вже прив'язані до своїх жител і вони вже 5 місяців тут пережили бомбардування.
Люди по одному підходять за хлібом. Хтось приїздить на ровері, а хтось на стареньких «Жигулях», щоб взяти одразу на всіх сусідів. Багажник волонтерського авто з хлібом швидко порожніє.
За раз? Скільки ти взяв? 800, так?
Ну, всю машину-то 800, а если бус, то 1000.
Всю машину 800, если мікроавтобусом привозять, то по 1000 штук.
Ну, бус прям редко, ну, опасно.
Попри обстріли села і околиць, людям постійно везуть гуманітарку, воду і хліб. Усе роздається швидко, аби не скупчувались в одному місці, бо вибухи на околицях лунають постійно. Місцеві нині думають, як зимувати і з чим.
Люди переживають тепер за зимній період, не знають, як зимувати, не знають, де брати дрова, газу як не як точно не буде.
Війна зрівняла усіх жителів села. Тепер вони виживають, допомагаючи одне одному. Одні носять хліб, інші доглядають старих і немічних. Ця жінка – етнічна росіянка, яка понад 40 років прожила у цьому селі і навідріз відмовилась виїжджати. Каже, це її дім. На своєму прикладі і обстрілах російськими окупантами селища розповідає своїм родичам у Росії правду про війну.
Мои родственники поверили, верят, что тут бардак. И бардак устроил Путин. Я каждый на ночь молюсь, чтобы он когда-нибудь сдох. Обман такой там идет, там такую лапшу вешают.
Руський мір знищив усе, що мали ці люди, їхні будинки, їхні господарства, але не знищив волю і віру у перемогу. Те, що окупантів розіб'ють, ніхто з цих людей не сумнівається, як і в тому, що все відбудується. Головне – перемога ЗСУ. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
І поки що це все. Наступний ефір ТСН о 7:00, а зараз в ефірі об'єднаного марафону ведучий 1+1 Марічка Падалко, Руслан Шаріпов. Залишайтесь з нами, продовження вже за мить.